Один маленький крок для людини, так, величезний стрибок для всього людства.
О, пане Г'юз, виглядаєте чудово, лиш на 50. І ні на день більше. Не розумію, якого я відповідаю за клятих людей. 30 тисяч! 30 тисяч осіб, котрі не можуть самостійно вижити. Божевілля!
Де моя зброя? Де опори?
Кажуть, що у мене велике его. Що я егоцентричний, потураю своїм бажанням і взагалі нарцис. Вони всі заздрять моїй досконалості.
Ви важливе ядро.
Ха! Ви ще й питаєте? Звісно, я важливий. Та я найважливіше ядро. Без мене тут не працювало б нічого. Я серйозно. Бачили інші ядра? Вони всі просто непотріб. Вони мені навіть не рівня.
А що ви тут робите?
Що я роблю? Ну... Це складно пояснити.
Ну, а що саме у космосі тобі так подобається?
Мене кличуть Іржавий. Я, може, і виглядаю як шматок брухту, та запевняю, я прекрасно функціоную.
Моя робота слідкувати за плиткою в цих смертельних басейнах. Ну і прибирати підгнилі трупи випробуваних. Неприємна роботка, та хтось же має її робити.
Гадаю, я.
Отож.
Не підганяйте.
Не певен, для чого мене створили. Я витратив увесь час свого існування на обчислення, намагався все ж знайти своє справжнє призначення. Інші ядра кепкували з мене. Казали, ти помилка, продукт механічного збою. Та знаєте що? Нещодавно я зробив відкриття. Вважаю, я був створений для... Пече, пече, пече! Досить, досить! Рятуйте, Боже, Боже! Українською мовою озвучено Т. Струґачка спеціально для PlayUA. Гаразд, здається, почуваюся Автор перекладу Артем Чебаряк. Текст читали Михайло Карпань, Олекса Мельник, Ігор Анісімов, Денис Швецов та Юліан Грицевич. Озвучено у 2016-му.